Вітаю вас, друзі! У російських пропагандистів трапилось изумление.
Сама по себе эта история, в общем, вызывает у меня некоторое изумление.
Вони обурені, кажуть, на так званій Росії зростають сепаратистські настрої.
О том, что есть движение к сепаратизму.
І взагалі, башкири, які живуть під російською окупацією, виявились для росіян зовсім вже не братнім народом.
Но он приехал в русский город Волгоград. Я не знаю, про, какие, про какой там он братский народ говорит.
Але якщо на так званій Росії зростають сепаратистські настрої і башкири вже не братній народ, то це виходить.
У нас же тогда гражданская война получается с частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
Питання не таке просте, як може здаватися на перший погляд, і ми із вами обов'язково про це сьогодні поговоримо, а також про кадрові зміни серед командування Збройних сил України. Але для початку, нагадую, вам варто підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Можливо, ви не знаєте, але на так званій Росії у місті Волгоград, який колись називався Сталінград, є ось отака родина мать. Довкола неї на так званій Росії розгорнулися справжні пристрасті, спочатку із блогеркою.
Глупость, глупость, безвкусица полная.
Мешканка Москви потицяла на відео пальцем поблизу родини матері, і після того проти неї відкрили кримінальне провадження. Вона спочатку тікала, потім повернулася і зрештою її заарештували.
двадцатитрёхлетнюю девицу уже поместили в СИЗО. Вот за этот самый ролик.
При цьому її заарештували за цікавою статтею, за статтею про реабілітацію нацизму. І тут навіть у пропагандиста щось починає ламатись у голові.
Статью по реабилитации нацизма, а в общем у нас полно примеров, что такое реабилитация нацизма.
І тут він має рацію. Якраз нещодавно, кілька днів тому, на так званій Росії був скандал, пов'язаний із фашистами та нацистами, точніше, із кадирівцями та бандою «Русич».
Вы фашисты. Вот не ваш фашизм там расцветал бы, а расцветало бы там.
Вам не почулося, кадирівець обзиває воєнних злочинців із банди «Русич» фашистами, але вони не фашисти.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист.
На жаль, поки що до кривавих конфліктів між ними не дійшло. Усе, що можуть робити кадирівці у таких випадках, це скаржитись і нити, що їх образили.
Начали лить грязь на Ахмат, обзывать нас разными э, там, ну, словами, которые, ну, на самом деле, я считаю, что мы не заслужили.
Але менше з тим, історія про родину мать на цьому не закінчилася, а тільки починалася, тому що потім до неї прийшов мешканець Башкортостана і записав отаке звернення до Путіна.
Владимир Владимирович, Наша с вами мать так выглядеть не может.
Не знаю тільки, у чому він не правий, бо мені здається, що для так званої Росії ось отаке обличчя родини цілком підходить. Так ось, у своєму зверненні він заявив, що Совєтський Союз наробив багато помилок, і ось оця родина мать – це також помилка.
Образ Родины-мать выглядит именно так. Советский Союз сделал немало ошибок. И одна из ошибок — это как раз таки
Тут варто відзначити, він сповідує іслам і каже, що родина мать погано виглядає, тому що на ній видно ось отакі кам'яні груди. Саме це йому і не сподобалось. Він каже, що це порушує традиційні сімейні цінності на так званій Росії, каже, що родину мать треба переробити.
поменять этот вид и закрыть ее срамные места.
Отож, росіяни дуже обурились через це відео, кажуть, як це так, що він взагалі каже, він що хоче, щоби родина мать носила хіджаб. І найбільше їх принижує те, що москвічку закрили до СІЗО за те відео, а він просто вибачився потім.
Приношу свои извинения перед ветеранами Великой Отечественной войны и перед теми, которые могли меня не так понять или же были оскорблены моими высказываниями.
Пропагандисти відчувають максимальне приниження, кажуть, що це погана тенденція, що усе частіше ісламісти хочуть нав'язувати свою волю росіянам, і це взагалі пахне сепаратизмом.
О том, что есть движение к сепаратизму, о том, что оно живо, о том, что оно обсуждается, оно свербит.
І ось оця історія – це один із дуже багатьох прикладів того, як на так званій Росії зростає кількість етнічних конфліктів. Російські патріоти б'ють на сполох, кажуть, потім усі ці ісламісти, усі оці мігранти, яких зараз на так званій Росії стає більше і більше, вони іще запхають так званій Росії ножа у спину.
Когда к нам ломанется НАТО, а внутри страны инициируют мятеж всех этих мигрантов завезенных, оружие придется взять каждому русскому.
Проте ножі у спину і так трапляються доволі часто. Постійно якісь невідомі добрі мігранти б'ють на так званій Росії учасників С В О.
Группой лиц, армян, нетрезвых, человек пятнадцать, был избит участник С В О.
Для того, щоб відбиватися від мігрантів на так званій Росії, росіяни формують русські общини і нападають на мігрантів.
Невеста в России.
Етнічні проблеми на так званій Росії справді посилюються, і це пов'язано не тільки із тими малими народами, які мешкають під окупацією так званої Російської Федерації, а й із нелегальними мігрантами, яких на так званій Росії справді стає дуже багато. І цьому є пояснення.
В России нарастает дефицит кадров.
Сейчас специалисты фиксируют исторический минимум количества резюме на одну вакансию.
Радоваться нечему.
Республику накрыл кадровый голод.
Через те, що росіяни постійно дохнуть на війні проти України, російська влада залучає усе більше мігрантів для роботи на так званій Росії, але також вони почали вербувати дуже активно і найманців, наприклад, отаких.
Получается, за русский мир воюешь, брат.
Коли ж на так званій Росії трапляються міжетнічні конфлікти, то російська влада намагається їх одразу погасити. До прикладу, один із російських чиновників сказав, що ніяких конфліктів немає, це усе вигадки українців.
Раскрутили так, кто раскрутил? Я вам покажу. двести девяносто комментариев с украинских аккаунтов.
Вони оце заявляють, тому що їм потрібно далі залучати іще більше мігрантів, тому що у них є дефіцит робочої сили. І навіть сам Владімір Путін казав, що мігрантам треба допомагати.
Очень важно создать надлежащие условия для интеграции мигрантов, защитить, защитить их права и свободы.
Ну а навіть якщо мігранти і будуть приносити проблеми на так званій Росії, завжди можна по телевізору розповісти про проблеми міграції у Сполучених Штатах.
Как бы цинично это ни звучало, в происходящем в Техасе хочется видеть выгоды для нашей страны. И да, проблема с мигрантами, она вполне себе реальная.
На мою думку, самі по собі міжетнічні конфлікти на так званій Росії не розвалять її зсередини, але це може бути одним із факторів, який до цього призведе за сприятливих умов. Тому, хоча ми й не розраховуємо на те, що внутрішні міжетнічні конфлікти на так званій Росії призведуть до якогось соціального вибуху, усе одно це дуже важливий фактор, і треба працювати, у тому числі інформаційно, щоби збільшувати кількість таких конфліктів на так званій Росії. Тепер же давайте поговоримо про кадрові зміни серед командування Збройних сил України. Є деякі цікаві новини. Оскільки Сирський, який командував сухопутними військами, став новим головнокомандувачем Збройними силами України, зараз у нас також є і новий командувач сухопутними військами. Це Олександр Павлюк. За Павлюка я нічого поганого сказати не можу, щодо нього від військових відгуки тільки позитивні. Чого не скажеш, наприклад, про Содоля. Юрій Содоль, який раніше командував морською піхотою, тепер буде командувачем об'єднаних сил. Я краще просто не коментуватиму. Особисто мене, звісно, найбільше цікавить те, хто буде відповідати за дрони і в цілому за безпілотні технології. І тут, мені здається, є хороші новини. Заступником головнокомандувача Збройних сил України призначено полковника Вадима Сухаревського. Він відповідатиме за безпілотні системи і розвиток застосування дронів. Я поки не знаю точно, але, можливо, у майбутньому він очолить безпілотні сили у Збройних силах України.
Туда, танки налево, танки, танки, вообще танки отменить, беспилотников давай, а вот у уже рот войск, о чем вы
Полковник Вадим Сухаревський є героєм України, і до того він був командиром п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, бригади, яка зараз боронить Авдіївку і якій ми з вами дуже багато допомагали насамперед дронами. Я гадаю, що призначення Сухаревського позитивно вплине на розвиток безпілотних систем у нашому війську. І ще один цікавий факт: Сухаревський був тим військовослужбовцем, який перший під час російсько-української війни відкрив вогонь проти російських окупантів на сході України.
Вогонь ви відкрили проти бойовиків під проводом Ігоря Гіркіна в чотирнадцятому році. Цікаво, чи ви стежите за його долею?
Я жалкую лише про одне, що ті кулі, які були пущені в ті групи, і скільки снарядів ми пустили по тим блокпостам, якби по тим групуванням під час дій в Слов'янську, що нічого не залетіло в нього.
Вочевидь, у майбутньому у нашому війську буде дуже багато змін у сфері застосування дронів, і це не може не тішити. Ми із вами будемо й далі допомагати силам оборони України. Я дякую кожному та кожній, хто долучився до нашого учорашнього збору. Ми усього лише за дванадцять годин зібрали потрібні двадцять мільйонів гривень на дрони F P V типу «Крило» збільшеного радіусу дії. І паралельно іще від вас на фронт прибуло загалом двісті десять дронів для різних підрозділів.
Бійці другого інтернаціонального легіону висловлюють подяку Сергію Стерненко та його команді за передані тридцять дронів та подарунки для них.
Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони для знищення супротивника.
Слава Україні!
Героям слава!
Попереду дуже великі і дуже серйозні зміни всередині війська, і я дякую вам за те, що ви у тому числі своїми донатами ці зміни рухаєте вперед. Не зупиняйтеся і продовжуйте й надалі допомагати силам оборони України.